Цей захід сьогодні відбувається під егідою представництва Європейського Союзу в Україні. Представництво Є С – це дипломатична служба, це, власне, посольство Європейського Союзу, якщо можна так сказати. Це організація, яка представляє весь Європейський Союз, не тільки якусь окрему країну. І це низка заходів, де різні люди, різні експерти, і в тому числі представники представництва, вони їздять по, по Україні і говорять, так би мовити, з людьми, з різними зацікавленими. Єдине, що сьогодні ми чекаємо, от у нас двоє тут сидить, ми не є офіційними представниками представництва, ми є людьми, які висловлюють, скоріше, свої думки, свої власні думки. Ми чекаємо Золтана Салая, це керівник відділу преси і інформації, і це якраз офіційна людина. Тобто, якщо ви захочете якихось офіційних коментарів від європейських дипломатів, прошу звертатися до нього. А я хотів би представити Геннадія Друзенка, це чудовий український, фантастичний, я часто кажу, <laughs> фантазер, активіст і взагалі прекрасна людина.
Фантазер.
І людина, яка є одним із найкращих спеціалістів, насправді, з права Є С. Це людина, яка дуже багато, наприклад, перекладала текстів європейського права, починаючи від Лісабонського договору і, і інших. І зараз він є партнером і керівником практики Constructive Lawyers, але також дуже активним взагалі публіцистом, активістом, який дуже зараз багато коментує цих речей. І мене звати Володимир Єрмоленко, я працюю в Інтерньюз Україна, це громадська організація, але також є публіцистом, я скоріше є філософом, а Геннадій є, є правником. Отже, сьогодні ми просто так невеличкий вступ зробимо, я і Геннадій. Завдання наше, як ми бачимо сьогодні, ми всі розуміємо, що зараз ми перебуваємо не тільки в складних інформаці... складних соціально-політичних обставинах, але й в складних інформаційних обставинах. Якщо говорити серйозно, то це відверта інформаційна війна, яка була розпочата з одного боку попередньою владою, з іншого боку Російською Федерацією. І ця війна, вона запускає дуже багато міфів, дуже багато стереотипів, які ми маємо обговорювати і які, ми, мені здається, ми маємо спростовувати. Власне, в цьому контексті ми будемо говорити. Звичайно, ми будемо говорити і про угоду про асоціацію, і про подальші євроінтеграційні якісь перспективи, і про те, як європейська інтеграція може допомогти реформувати країну. Я буквально почну, і Геннадій продовжить здебільшого про тематику внутрішніх реформ і місцевого самоврядування. А я дуже коротко хотів би зупинитися на якихось ключових оцих міфах, які вкидаються в інформаційний простір України, які пов'язані з європейською інтеграцією і з угодою про асоціацію. В ваших документах, в ваших роздаткових матеріалах є ось такий документ, який називається «Міфи про угоду про асоціацію».
Аналіз фактів. Це документ, підготовлений представництвом ЄС. Він досить цікавий, я вас запрошую його прочитати. Там аналіз п'ятнадцяти ключових міфів, які пов'язані з угодою про асоціацію. Я не буду на них усіх зупинятися, але буквально на кількох дуже важливих. В тому числі на тих міфах, які тут не присутні. Наприклад, дуже часто говорять, що угода про асоціацію – це передусім економіка, це передусім зона вільної торгівлі і так далі. Дуже важливо пам'ятати, що політичний, а саме навіть ціннісний аспект в угоді про асоціацію є дуже важливим, є, мабуть, ключовим. Тому що в угоді написано, що спільні цінності, ті цінності, які записані в договорі про Європейський Союз, зокрема, ті цінності, які почалися ще, так би мовити, входити в європейське право ще з сорокових років, п'ятдесятих, вони є основою зовнішньої і внутрішньої політики сторін, тобто і зовнішньої, і внутрішньої політики і України, і ЄС. І ми маємо про це пам'ятати, що це великою мірою ціннісний вибір. Я не, я не дуже люблю це, я не знаю, Гене, чи ти погодишся зі мною чи ні, я не дуже люблю цю фразу про цивілізаційний вибір. Мені здається, що цивілізації – це якісь речі дуже, не дуже е, мобільні, вони не дуже змінюються. Е, і вибрати цивілізацію – це дуже складно. Навіть батьківщину неможливо вибрати, а цивілізацію тим більше. Дуже багато цивілізацій, так, в Європі, там католицька цивілізація, вони можуть бути і тоталітарними, і демократичними. Наприклад, дуже багато є католицьких країн або протестантських країн, так, які проходили шлях, в тому числі і тоталітарний. І та сама Німеччина, або та сама Італія, Іспанія, вони є цьому приклад. Вибір в угоді про асоціацію – це радше ціннісний вибір. Це, це не так цивілізаційний вибір, як ціннісний вибір. Це те, що це дуже популярно було в, і в пропаганді колишнього президента, і в пропаганді зараз російського президента. Якщо ви дивилися вчора інтерв'ю Володимира Путіна, ви могли це помітити. Теза про те, що угода про асоціацію закриває економічну співпрацю між Україною і Росією. Це насправді дуже велика неправда. Чому? Тому що угода про асоціацію не передбачає жодних додаткових бар'єрів між Україною і Росією, між, в економічному плані. Ми не входимо, наприклад, в Митний союз Європейського Союзу, бо Європейський Союз сам по собі є те, теж митним союзом. Ми не входимо в ЄС, ми не, ми просто запроваджуємо зону вільної торгівлі, яка допускає існування інших зон вільної торгівлі. Угода про асоціацію не є, не виключає інших зон вільної торгівлі з будь-якими іншими країнами. І про це потрібно пам'ятати. Третій міф, це теж дуже активно мусувався Януковичем в його прес-конференції в Ростові-на-Дону знаменитій, це те, що З ним ніхто не консультувався, що, пам'ятаєте, що угоду про асоціацію підписали, а потім раптом вони зрозуміли, що там якась, якась, якісь нехороші речі. Насправді цей процес був досить відкритим для тих, хто хотів долучитися. Всі асоціації, наприклад, бізнесові, які хотіли долучитися до цього процесу, вони, в принципі, запрошувалися і Мінекономіки, і Мін'юстом, і так далі, і так далі. І чому в цей останній момент вони зрозуміли, що там щось не так, це, це для них, це, це питання радше, радше для них. Янукович теж проговорив, і дуже так поширена така ідея, це те, що він дав приклад колій, залізничних колій, що, мовляв, ми маємо перейти на європейські залізничні колії. Це теж великий абсурд, тому що навіть, наприклад, Фінляндія, в неї такі самі залізничні колії, як і у нас, ще з, ще з царської Росії. Так? Тобто там про залізничні колії в угоді про асоціацію нічого, нічого такого немає особливого. Теж дуже важливий міф – це про аграрний сектор, тому що дуже популярною є теза, що угода про асоціацію зруйнує наш аграрний сектор і так далі, і так далі. Насправді, якщо ми подивимося на угоду, ми побачимо, що там велика асиметрія. Європейський Союз відкривається Україні більше і швидше, ніж Україна відкривається Європейському Союзу. І в аграрному секторі там це відкриття, воно досить серйозне. Зараз е, тарифи, ввізні тарифи в, в, аграрній, в аграрному секторі є середні, це десь під двадцять відсотків. Вони великою мірою будуть обнулюватися, або Україна буде отримувати так звані нульові тарифні квоти, тобто можливість експортування під нульовою тарифною ставкою. Тому е- і це великий також е- плюс, в тому числі і для нашого аграрного сектору. Це знаменита тема одностатевих шлюбів. Це дуже популярна тема. Тобто тема, яка просувалася активно українським вибором, що Європа – це одностатеві шлюби і так далі, і так далі. Я хочу наголосити, що е, угода про асоціацію взагалі не може регулювати цих питань. Питання одностатевих шлюбів – це питання кожної окремої держави, кожної окремої держави Є С. В деяких державах вони дозволені, в деяких державах вони заборонені, в тому числі Конституцією, як в Польщі, наприклад. У нас вони теж заборонені Конституцією, бо у нас в Конституції написано, що шлюб – це союз жінки і чоловіка. Угода про асоціацію не вносить змін до Конституції. Тобто про ці, про ці питання ми маємо пам'ятати і маємо також оцей, пам'ятати про цей якийсь абсолютно дезінформаційний асоціювання європейської інтеграції з гей-тематикою. Так? Єдиний аспект, в якому ця тематика виринає, це аспект, який пов'язаний не з угодою про асоціацію, а з нашими реформами для е, отримання безвізового режиму в Є С.
Бо там одна з вимог, одна з вимог прохань Європейського Союзу – це ухвалити е, зміни е, до законів, які передбачають певна, певний захист від дискримінації різних верств населення на будь-яких підставах, будь-яких меншин взагалі, в тому числі е, сексуальних меншин. Йдеться тільки про трудове право. Заборона на дискримінацію на, на підстави сексуальної орієнтації в трудових відносинах, в наймі працівників, в, в, в роботі з ними і так далі, і так далі. Жодних, взагалі слово «сексуальний» в угоді про асоціацію ви не знайдете на двох тисячах сторінках цього документу. Тобто ось такі е, ключові такі міфи, з якими, про які ми маємо пам'ятати, і які ми маємо, мені здається, які кожен із нас може якби аналізувати і, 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 і бачити їхню, їхню абсолютну неадекватність, е- і продовжувати пам'ятати, що інформаційна війна, вона триває. Путін, вчорашня прес-конференція Путіна, багато з цих міфів було озвучено, звичайно, багато інших, про які, я думаю, ми всі знаємо щодо нинішніх подій. І в цьому контексті ми маємо бути, мені здається, дуже уважними і а, дуже критичними.